Всім привітки, друзі! З вами я, Павлік. Сьогодні я буду ютубером. Але, ну, я і так ютубер. Але, бачите, мені треба. Якщо у мене буде більше в нього, то я можу його здолати. У мене зараз шістсот дев'ять. Так, що ж нам зробити? М, так, я десь поняв я. Бачу, нам так треба й- е, й робити. І ми станемо кращі ютубери, і ми можемо купити собі кнопку ютубера. За... Якщо ви мене підписуєтесь, у мене вже підписники. О-о-о. Я тебе зараз переганю ти. А ну йди сюди ти. Я зараз тобі. Пішов. А як? Ти, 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 ти. Ай! Дивіться на нього. Я б собі хотів таке. Я можу не знаю, це скільки коштує, я не знаю. Хотів собі купити, але потім, коли в мене буде більше робоксів. Скільки в нього? Мені його зараз пригнем за тисячу. Я, звісно, зараз такий, ну, але. Стоп, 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 пена. Йо, все. Я краще зараз не знаю, що буде, якщо я зроблю до нього є отакий. А ну йди сюди. Ти. Мене більше. Я виграю, друзі! Його. Дивіться! Бо я краще граю. Так тобі надо, сосиска ти така. Повільно, конечно, скажу я чесно. Так, я працюю. Зараз який буде подарунок? десять кубків. Кубки я інколи говорю Brawl Stars. Кстати, ну цікаво, напишіть у коментарях, хто грає в Brawl Stars. Напишіть ще в, гр- ну, на, у коментарях. Е, яка ваша улюблена гра? Brawl Stars, Roblox, Minecraft, там і що ще? Коротше, напишіть у коментарях. Я, я гадаю, буду Майнкрафт.
Гадаю, більшість. Чи не знаю, яка моя улюблена з всіх ігор. М. Я думаю. Чувачино, а ти маєш трошки, в тебе є інше місце? Цей чувачино якийсь невгамовний. Оцей квадрат який з Майнкрафта прийшов. Я гадаю, переможу вже, в принципі. Ой. Я буду крутити спін за мене, гадаю, таке відчуття. Ви дивитесь без підписки, гадаю, мене. Це ж якесь. Мені це неприємно, друзі, чесно. Воу. Е, ти чо, як ти. З моїх друзів. Друзів є грає оцей пацан, він гадає з Roblox. Ну всі знають, я теж Roblox сам маю. Я купляв свій скін за Roblox. Обличчя даю теж. Дядька, ну я ж тебе швидко. Що? Як? Ай-яй-яй, мене ж більше. Короче, я поки не знаю, що робити. Я візьму кубки і згадаю. Е, за... Я візьму за кубки, якщо ви мені цей за... Хтось хто зробить мені тисячу підписок і коментарів. Добрі коментарі. Може, хтось з вас там цей росіянець чи що? Бо я такий, в мене таке відчуття щось. Пишуть такі коментарі, я чув все, я все читав. Так, я візьму зараз свої кубки за... Якщо ви мені цей зараз буде, е, знаєте скільки підписок? десять мільйонів. Я вірю в вас. Рахую до десяти секунд. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Я коли кажу один десять, то ви вже робите підписку. Побачу, ви там можете мені обрехать, обрехать. Ну, Дімка мене не збереше. Бо Бо хтось просто дивиться під... без підписки, там пише просто підписатись. Вам що, так важко чи що? Нажміть кнопку і все. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. О, сорок шість кубків. Ай-яй-яй, мені працювати на цьому. Коротше, іди сюди. Я більше за нього зараз. Раз, дивіться, раз, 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 раз. Я чуть... І це мій друг, коротше, є. Скільки? Фінал бос. А яку ми можемо купити тільки? Я хочу собі найкрутішу з кнопки Ютуба за один мільйон. Мільйон, мільйони чи мільйон? Напишіть у коментарях. О, це з Майнкрафту ця ж картинка, всі її знають. Той, хто її ставить. Я граю в звичайному Майнкрафті, але просто в мене доповнення. Ну, я їх купляв, але таке. Може, якогось пета візьмемо? Давай. Один. Окей, берем тебе до Бікман. Коротше, я відходжу. Так, ти-три-три. О, о, беремо! Це Олега, це ж не... Він ще крут... лучшенький. Лучші мої. Можна всіх брати? А, ні, на... Зидять, якщо я... А, ні. Не буду, це таке собі. Це той, хто робить такі, кого більше Roblox, але це не цікаво всім. Стоп, в мене кубка. Кубки. У мене стачно, у мене ще є кнопки ютубера. Що? Я сказав, оце. Я не знаю, яка краще з них. У мене відчуття. Я хочу собі бронзу. Плоту я хочу.
Оце вже не справжні кнопки ютубери, всі гадають точно. Гадають, знають. Що? Так швидко. А ну, ти, іди сюди, ти. Така ти шоколадка ти мала ти. Ти, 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 ти. Як? Ну що? Ну що, знущаєтесь? Як? Це ж невозможно. Ну давай! Що? О, подарунок. Забираємо. з- Хм, я щось не хочу тут взяти, брати. Не хочу, не знаю. Щось мені не хочеться так ділитися, бо просто варто. Я хочу, щоб поставили на великому відео лайк мені, чесно. Уже. Той, хто хоче такого пса, той буде як я. І будете зніматися в моїх відео. На моєму каналі. За п'ять кубків, за двадцять п'ять робоксів. Якісь нудні вони, але я не хочу їх купляти. Може, я хотів. Я тоді правду, коли мене ще на каналу не було, то е, я типу грав в Ютубі. Бачите, в мене нова нога така, такий стиль чуть-чуть помінявся. Чи, ну, не знаю, чи ви бачите, бо ну, я бачу, а ви не гадаю. Гадайте, що Діма, він, ну, гадайте, якого числа цей е, Діма зі мною знімався. Ну, я перевірю завтра. Напишете у коментарях, я перевірю, коротше, я, і я вам. І ви, і ви будете зніматися зі мною. Окей? Окей. Давай, нам треба десять тисяч.
Дж- Що це за... Що це за пес такий? Ні, краще оцей золотенький. Бо я його вибив. Майн. Ні. Скільки за сто, шістсот п'ятдесят? Та мені най... Ну, якщо мене всі будуть пити, це круто, гадаю. Так. Ай, я хочу таке. Давай виграємо ту ш- червоного щекаста. Давай. О, ура! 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 Давай, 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 давай! А! Ура! Нарешті ти відстав ти. Якщо я одразу з ним. Ого! Я мені треба сто к, коротше. Скільки ми вже, я перегляну, знімаємось? тринадцять хвилин. Може, щось якого два подарочка. Окей, берем. Дай хтось підпишеться. Добре, я сьогодні буду добрий. Але не завжди. Ви якісь трохи мені не ділитесь лайками своїм. І підпискою. Мені треба підписки більше, я так поняв. А не лайки. Давай, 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 давай. Я. Сюда! О! Чи я музику знаю в Roblox? сто двадцять. Що це? А, за Roblox є. А, якщо у нас чим більше кубків, лайкс. А ми можемо взяти? Ай-яй-яй! Окей, берем. Що? Так і думав, цей якийсь смішний мені попадеться, якого я навіть не хотів. За скільки мені треба виходить за це, чи що? Куплять кнопку ютубера. Чи я за... Чи маю закупки, вибачаю.
Коротше, я поки тут розберусь. А ви пиш- пишіть мені коментарі, я читаю тут. Ой-ой-ой, я не можу вже витримати своїми тут пальцями тим джойстиком, поки я буду клацунять на ньому. Давайте. Хоч ви щось знає. Цікаво, як ми можемо нуба здолати? Не думав, ця рід... така рідкісна без Roblox мені попадеться, ну не думав. Легко. І тебе ще зараз переможу. Легко. Хм. Гриби. Не-не-не, я не повторюватиму. Що? Короче, може запрошуємо, друзі, ну. Той, кого є нокаут, вас скажу чесно, ви можете навіть виставляти відео і все таке. Може, а ви хочете, додавайте фотку, хто не хоче, то не додавайте. Я мені, ну, це таке. Тик-тик-тин. Хм. Хм. Ну, окей, друзі, це була поки перша частина. Ну, поки про ютуберів. То поставте лайк, підпишіться на канал. Одразу нам поставте мені лайк. От бачите? Лайк поставте мені. Оце я ютубер, бачите, і мені вас. І тоді давайте, я вас чекаю. І всім, всім, всім до побачення. Гарним до нових зустріч. Пока.